Два військових до мене телефонували за один день, і про цю неприємну ситуацію, про яку вони розповідали, я б хотів би розповісти всім, хто буде дивитись це відео, і щоб поширили, все-таки я буду прохати, поширили, прокоментували, щоб більше військових побачили це відео, які подають документи на оцінювання і мають право на встановлення групи інвалідності. Це дуже важливо, тому що е, саме через цей негатив, який відбувся, ви не можете оформити одноразову грошову допомогу. Так от, військові е, подали документи на оцінювання і пройшли його. Їм встановили групу інвалідності. Військові ці подають документи на одноразову грошову допомогу, але їм відмовляють в оформленні О Г Д через те, що у витягу з експертної команди, що надала експертна команда, неправильно стоїть замість захворювання, стоїть в одного травма, а в другого стоїть поранення. А по оцінюванню їм групу дали саме захистом батьківщини по захворюванню. А в витягу стоїть травма, там поранення. Звичайно, це, можна сказати, дрібничка, і це технічна помилка. І потрібно звернутися до команди з оцінювання для того, щоб її виправили. Начебто це все дуже легко. Сьогодні зранку до мене пише військовий, що так, йому виправили. За другого я ще поки що не знаю, але один уже писав, що йому виправили і замість, там, мабуть, поранення в нього було, поставили захворювання. Але саме що я вважаю незаконні дії, взагалі нагло себе повели команда з оцінювання, йому в попередньому витягу дали групу інвалідності на два роки. Коли вони виправили в причинному зв'язку поранення на захворювання, вони поставили групу інвалідності на один рік. І отут я хочу звернути увагу військових, які подають документи на групу інвалідності і отримують чи відсотки втрати працездатності, чи групу інвалідності, беруть на руки витяг. Потрібно розуміти, і ви маєте право запитувати команду, по чому вам дали групу інвалідності, по якому захворюванню. Взагалі оцінювати вони повинні все. Давайте так будемо говорити. От. І ви повинні перечитати, не відходячи від е, е, команди оцінювання, Е, чи вам дали по травмі, по захворюванні, чи по чому вам дали групу інвалідності. Тому що я вважаю, це махінація, якісь незаконні дії, і щоб у вас таке не сталося, і ви не це не побачили через тиждень, через місяць, да, коли подаєте документи там на О Г Д, і вам просто у вас ці документи не приймають через... Все-таки я сподіваюся, що це технічна помилка, але технічна помилка не може змінювати е, терміни групи інвалідності. Розумієте? Тому читайте, будь ласка, звертайте увагу на те, що написано безпосередньо в витягу. Тому що зараз ми будемо писати скаргу. І, до речі, скаргу не тільки до центру оцінювання, не тільки на команду для того, щоб вони дали роз'яснення. Тому що тут потрібно вже дійсно добиватися справедливості. Всім гарного дня, беріть на замітку таку інформацію. Поширюйте, будь ласка.